Пандемія була, повномасштабне вторгнення.
Так. Є.
Ну, нас ще залишилося долар по сорок два, нас ще залишилося вразити чим?
Долар по сорок два.
Зомбі-апокаліпсисом і от інопланетяни!
Опа.
Людство під загрозою.
Нарешті.
Вже в листопаді <laughs> нашу планету можуть атакувати інопланетяни. Про таке, принаймні, пише видання New York Post. І от, е, прослідкувавши за низкою науковців, вони це написали. А все через те, що до Сонця летить якийсь технооб'єкт інопланетного походження. Йому присвоїли вже назву тридцять один е, Атлас. Хоча деякі вчені е, все ще припускають, що це може бути просто комета.
Ну і поки вчений світ розділився на два табори, що робити нам, українцям? Бо ми вже такі, давайте вже це ен ел о. Чи чекає на нас апокаліпсис, а може навпаки, ен ел о прилетить, щоб зупинити Путіна. І <laughs> на складному для життя питанні розібралися наші журналісти.
Хороша ідея.
Дивимось.
Земля в небезпеці. Із космосу на нас летить загадковий об'єкт. Його виявив телескоп «Атлас», розташований в Чилі. Швидкість небесного тіла дуже вразила дослідників. Понад двісті десять тисяч кілометрів на годину. Діаметр об'єкта тоді визначили приблизно десь біля двадцяти чотирьох кілометрів.
три і Атлас було відкрито першого липня в рамках дослідження Атласу, що фінансується НАСА.
First, by the NASA-funded ATLAS survey. Uh, it was discovered using the telescope at Rio Hurtado in Chile, and it was first detected as a speck of light moving relative to background stars.
І вперше його було виявлено як цятку світла, що рухається відносно зірок на задньому плані.
We collected a fair amount of data, more than a hundred observations.
Ми зібрали значну кількість даних з понад ста спостережень.
We know its trajectory fairly well. We know it came from outside the solar system.
Вчений з Гарварду Аві Леб, відомий просуванням сміливих та часто суперечливих теорій про позаземне життя, стежить за об'єктом під назвою три і Атлас з моменту його виявлення. Якщо він дійсно є інопланетним кораблем, попередив Леб, то може нести зонд або навіть зброю. Вчений розрахував, що він буде біля Землі між двадцять першим листопада та п'ятим грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вони можуть прийти, щоб врятувати нас або знищити. Нам краще бути готовими до обох варіантів і перевірити, чи всі міжзоряні об'єкти є камінням.
Ця історія змусила декого пригадати моторошні пророцтва болгарської провидиці Баби Ванги. В одному з них вона передбачила перший контакт людства з інопланетянами у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Світ буде дивитися в небо, і правда стане відкритою, але не всі захочуть її прийняти.
Серед українців також є чимало тих, хто вірить в існування позаземних цивілізацій. Дехто навіть стверджує, що особисто бачив космічний корабель, який нагадує форму тарілки.
Ну, скрізь. Відкрити очі.
А чи бачили ви ен ел о?
Да, на небі бачив, як воно йде. За нами наблюдають. Ми ж кролики.
Вірю в Н Л О, бо <clears throat> я вважаю, що в цьому світі хтось управляє цими е, воїнами, е, цим всім горем, яке твориться, тому що вони беруть енергію від цього і заряджають себе.
А ось в астрономічній обсерваторії НАН України в те, що три і Атлас може бути інопланетним кораблем, не вірять. Там вважають, що це звичайна комета, яка сформувалася у результаті активності зорі, подібної до Сонця. Та й розміри вона має не такі вражаючі, ніж вважалось попередньо.
Його вік є набагато більшим, ніж вік взагалі нашої сонячної системи, десь за різними оцінками біля семи мільярдів років. Розміри зараз, за останніми оцінками, розміри коливаються від п'яти до десяти кілометрів.
Об'єкти таких розмірів не згорають в атмосфері, тому потенційно несуть велику загрозу. Та вчені заспокоюють. Траєкторії руху три і Атлас і Землі не перетинаються.
Найближче він пролетить біля Марса на відстані приблизно тридцяти мільйонів кілометрів. Це близько двадцяти мільйонів миль від червоної планети. Він не планує близько підходити до жодної з планет і не несе загрози.
Це вже третій в історії спостережень об'єкт, що прибув до нас за меж сонячної системи. Перший був Оумуамуа у дві тисячі сімнадцятому, другий – два і Борісов у дві тисячі дев'ятнадцятому. Проте саме три і Атлас спричинив найбільший резонанс серед науковців та іноземних ЗМІ.